Вітаю, друзі! шістнадцяте жовтня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Так, знову ми будемо говорити із моїми колегами про складні геополітичні питання, а зараз ми будемо говорити про гроші. З нами Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, і я його називаю не лише економістом, а й фінансистом. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Вчора Дональд Трамп в овальному кабінеті сказав, що йому Нарендра Моді пообіцяв відмовитися від російської нафти. Буквально перед цим я читаю в Bloomberg повідомлення про те, що приватні нафтопереробні компанії Індії нарощують закупівлю російської нафти. Ну, для того, щоб забезпечити внутрішній ринок. Ну, не може Індія працювати без бензину, дизельного пального. Для них російська нафта дуже в цьому плані приваблива, Нарендра Моді неодноразово говорив, хоча державні компанії купують менше. Я дуже скептично віднісся до цього всього і зараз відношуся дуже скептично. Але сьогодні Reuters пише про те, що до них дійшли сигнали, що нібито Індія зменшує, планує зменшити от закупівлю російської нафти. Пане Іване, що вам про це відомо? Чи справді Індія відмовиться? Бо Трамп обіцяв, що й Китай відмовиться від російської нафти. Ну, це взагалі якась фантастика.
Знаєте, пане Валерію, у мене на такі випадки улюблений анекдот, що це те, що найлегше, що можна зробити в нашому житті, це кинути палити. Це можна робити десять разів на день. А так само і відмова від, від російської нафти можна десять разів на день казати, що ми точно відмовимося, ми обов'язково відмовимося, ось наступного разу точно. Але ж, знаєте, є слова, а є дії.
Угу.
А чи може Індія відмовитись від російської нафти? Отут скажу так, п'ять років тому, у дві тисячі двадцятому році, частка Росії в структурі імпорту Індією нафти складала одну цілу чотири десятих відсотка. Тобто п'ять років тому Індія спокійно могла собі жити без російської нафти. Ну, принаймні, одна ціла чотири десятих відсотки я не вважаю це значною часткою. Відповідно, це можна зробити. Інше питання – бажання. Ось тут якраз, як на мене, є проблема, і навіть коли говорять, що ну це ж приватні компанії, ну ми ж не можемо втручати в свою діяльність. Слухайте, є державне регулювання. Державне регулювання, воно встановлює правила однакові для всіх. Якщо б ви комусь заборонили, а комусь дозволили, це були б претензії. Але якщо ви всім забороняєте, тобто нема вибірковості, а у вас абсолютно ідентичні правила для всіх, то, безумовно, такі кроки можливі.
Тому, знову ж таки, питання в бажанні Індії, питання в тому, наскільки вони готові йти, власне, шляхом відмови від російської нафти, не наражаючись на оці додаткові мита, які офіційно запроваджені за те, що Росія постачає в Індію нафту. Я розумію, що Індії це цікаво по одній простій причині, тому що е, дуже і дуже вигідні умови торгівлі. Коли Росія ще в двадцять другому році, прагнучи уникнути санкцій а, і контролю від, а, як вони говорять, недружніх країн, хотіли перевести торгівлю з доларів та євро на інші валюти, то Індія погодилась у рупіях постачати, купувати, верніше, нафту у Росії. Але що це значить? Це значить, що фізично Росія постачає нафту в Індію, Індія перераховує рупії на рахунки російських компаній в індійських банках, а ось далі ці гроші нікуди не рухаються, тому що рупій – це не вільна конвертована валюта. А що таке невільна конвертована валюта? Це означає, що є додаткові обмеження, наприклад, в контексті оцих грошей, враховуючи значні обсяги, треба дозвіл Центрального банку Індії на те, щоб ці гроші в рупіях вийшли за межі Індії. Центральний банк Індії говорить, ну ми не можемо такі великі обсяги випускати за межі нашої держави. І тому ще рік тому а, на рахунках російських компаній а, накопичилась сума в рупіях еквівалентна тридцяти дев'яти мільярдам доларів США. Тобто значні гроші, але вони в рупіях, і коли Росія хотіла якось їх використати, Індія сказала: без проблем, купуйте товари в Індії, інвестуйте в індійську економіку. Інші варіанти не підходять. Тоді Росія хотіла використовувати інші валюти, пропонували юань. Є інформація, що частково відбувається торгівля в юанях, але лише незначна частка. Чому? Тому що, щоб там не було, Китай і Індія є конкуренти, і для Індії використовувати валюту свого основного конкурента і єдиного по великому рахунку геополітичного опонента, враховуючи, що лише дві країни в світі мають півтора мільярда населення, то це було, м'яко кажучи, неприйнятно, отже, не пройшов цей варіант. Другий варіант, до речі, Росія пропонувала використовувати дірхам Об'єднаних Арабських Еміратів, але Об'єднані Арабські Емірати, вони занадто сильно пов'язані з Заходом, і вони злякалися, що це може створити їм проблеми, тому тут також не було дозволу. Тому якось там домовленості якісь є, частково, можливо, перехід на юані. Це є складова цих домовленостей, але тим не менш, той факт, що Індія може купувати за свою валюту нафту і не передавати цю валюту потім Росії, це Індію влаштовує, і я думаю, що вони і будуть скажімо так, спілкуватись з Сполученими Штатами Америки саме тією мовою, що дивіться, ми отримуємо нафту, Росія не отримує нічого, тому що гроші ми не випускаємо.
Мгм. Мгм.
Тобто Байдена це абсолютно влаштовувало. Чому за часів адміністрації Байдена не було ніяких особливих претензій до Індії, хоча всі, всі, всі знали, що вони купують дуже багато нафти в Росії, бо тому що розуміли, що по факту Росія нічого не отримує, що це навпаки дратує російську сторону.
Ну так, так. Мгм.
Лавров неодноразово, міністр закордонних справ, неодноразово висловлювався, що не можна так, так працювати, треба коригувати умови, але ж ну, Росія сама пішла на них.
Мгм.
Чинна адміністрація, вона по-іншому відноситься, вона насамперед хоче, щоб у них купували ресурси, і тому, можливо, все ж таки тут буде більш прискіплива увага. Ну, подивимось, знову ж таки, бо поки що я не відчуваю бажання у Індії йти на цей крок, хоча б через те, що, як зазначив, дуже-дуже вигідно Індії зараз купувати у Росії нафту.
Але адміністрація Трампа говорить, і багато про це пише преса західна, і я з цим погоджуюся. Індія сьогодні не дуже має привабливі умови торгівлі зі Сполученими Штатами Америки, адже мита, які були введені проти Нью-Делі, це мита за російську нафту. І у Трампа мотив дуже, ну, зрозумілий. Я вам готовий зняти ці мита, ви не купуєте російську нафту. І йому байдуже. Рупія, не рупія, в Нью-Делі, в Москві, йому начхати. От не купуйте і все. Покажіть приклад, що це працює, і тоді Китай відмовиться. Чи дійсно сьогодні мита, які ввів Трамп проти Індії, стануть каталізатором цього процесу, і Нью-Делі дійсно буде відмовлятися від російської нафти?
Ну, безумовно, мита неприємні для Індії. Що б то не було, американський ринок, він важливий. Єдине, що якщо Сполучені Штати Америки хочуть реального ефекту від підвищення мит на своєму ринку, їм треба також переконати Європейський Союз робити аналогічні кроки, а краще ще й Японію, тобто інших союзників.
Ну.
Бо тоді будь-яка країна у світі зіткнеться з проблемами на основних для себе ринках. Адже всі мріють продавати в США та Європейський Союз. Але поки що не вдається переконати, принаймні Європейський Союз, тому ефект не досягається повністю, але, як то кажуть, Бессент працює, тобто перемовини тривають. А тим не менше, зрозуміло, що все ж таки в фіналі історії, я так розумію, США хочуть вийти на Китай, і в стратегічних інтересах Сполучених Штатів Америки в кінці кінців розміняти в плані оцих мит Індію на Китай, що запровадити, що проти Китаю, і паралельно позбавити Індію, тим самим зробивши Індію значно більш привабливішою стороною з точки зору інвестицій.
Мгм.
Чи піде на такий хитрий хід Трамп? Ну, поки я не відчуваю таке враження, що він хоче проти Індії, проти Китаю і взагалі проти всіх запроваджувати мито. Ну, це знову ж таки його лінія. Ну, ось, все ж таки будемо дивитись, тому що, ну, ця ескалація з Китаєм, вона, по-перше, була очікувана, тому що Китай прагне затвердитись у якості одного з лідерів, а можливо, він навіть мріє бути єдиним лідером в цьому світі, і, відповідно, хоче всіляко е, скинути США з цих позицій. Частково США йому, до речі, допомагають. А коли чинна адміністрація Сполучених Штатів Америки е, проводить так звану ізоляціоністську політику, коли говорять, навіщо нам дбати про весь світ, ми є, живемо в Сполучених Штатах Америки, то, відповідно, Китай каже, добре, якщо ви не хочете бути головним гравцем в цьому світі, то ми вас заміняємо, і ми будемо регулювати правила торгівлі. І, власне, що роздратувало зараз Трампа, це те, що Китай розіслав листи в багато країн світі, де сказав, що оскільки ви купуєте у нас рідкісноземельні елементи, то ви повинні звітувати нам не лише про те, що ви з цього робите, а куди продукція, зроблена з рідкісноземельних елементів Китаю, направляється. По великому рахунку, що хоче Китай, щоб будь-яка річ, яка постачається, наприклад, США, і в виробництві якої використовуються рідкісноземельні метали і придбані в Китаї, щоб з Китаєм погоджувались, а чи можна це робити. Ми розуміємо, що дуже багато речей в сучасному світі робиться з матеріалів, які, власне, видобуто в Китаї, тому що серед усіх, якщо взяти світові залежи рідкоземельних елементів, вважається, що частка Китаю шістдесят дев'ять відсотків.
Угу.
Тобто вони дуже і дуже велику частку мають, і вони, безумовно, хочуть через рідкісноземельні елементи поставити весь світ в залежність від себе. Ну, тут це не значить, що немає альтернативи, бо вже є інформація про те, що науковці працюють над тим, щоб, скажімо так, робити ці рідкісноземельні елементи, не добуваючи їх, власне, в, в землі, тобто якісь свої, тут вже технологічні якісь моменти, на жаль, не є фахівцем в них, але принаймні ось те, що такі ідеї з'являються, це дуже добре.
Угу. Угу.
Те, що такі завдання стоять, це дуже добре. Тому що це розбавляє монополію Китаю і надає йому настільки вже впливати на формування правил цього світу, і найголовніше, не примушувати всіх звітувати про те, що в нього куплено, і відповідно регулювати, хто що може постачати Сполученим Штатам Америки.
Ну, це, звичайно, дуже як на мене, позиція небезпечна, тому що я не думаю, що багато країн світу пристануть на це, чи взагалі хтось пристане. Одна справа, якщо там компоненти подвійного призначення виготовлені, це так. А мінерали, ну окей, ми будемо дивитися, я нічого вже нічому намагаюся в цьому світі не дивуватися, приймаю це як доконані факти. Пане е, Іване, е, враховуючи, що Трамп пригрозив за ці листи, які ви згадали, ввести мита проти Китаю сто відсотків, у мене наступне запитання. Наскільки, ну, ви вважаєте реалістичним таке рішення? Ну, вже є розмови про те, що мита точно будуть з першого листопада, але тридцять першого жовтня буде зустріч Трампа і Сі у Південній Кореї, ну, принаймні, американська сторона це підтвердила, китайська поки що ні, я не бачив підтвердження. А, Китай, звісно, стурбований цим, і була заява від е, Міністерства Китаю, зараз не пригадаю якого, точно швидко не скажу, але було не від ем зе ес, де було сказано про те, що вони не вітають рішення Трампа на рахунок мит і хочуть домовленості, вони це демонструють. От враховуючи е, мита, чи можуть вони такими бути, і про що може бути домовленість, от саме про що у торговій царині між Китаєм та Сполученими Штатами Америки? Про неї зараз багато говорять, про цю домовленість, але конкретно про що?
Ну, у Трампа взагалі є якась така ідея, що давайте всі будуть інвестувати в економіку США. Ми згадуємо перший візит.
Вибачте, мене, мене це викликає <laughs> певною мірою посмішку, просто я перепрошую.
Ну, я розумію, але, але ж, знаєте, сьогодні е, в Національному інституті стратегічних досліджень у нас проходила нарада, і ми під час наради спіймали себе на думці, що зараз ми живемо в епоху дипломатії лестощів. Тобто, коли вам треба досягти результату, треба просто дуже-дуже лестити Трампу. І, власне, хто надав привід так говорити, це, а, якщо не помиляюсь, прем'єр-міністр Пакистану Хан, який, ну, так вже багато лестощів наказав Трампу під час форуму Шарм-ель-Шейху, що, як мені сказали фахівці по Пакистану, в самому Пакистані це було дуже негативно сприйнято.
Угу.
Тобто, знаєте, немаленька країна Пакистан, ядерна країна, лідер якої, як то кажуть, ну дуже і дуже лестить Трампу, і тут же паралельно всі дивляться на конкурента Пакистана Індію, як себе веде Моді.
Ну так, так.
Моді не дає, не допускає якихось лестощів, і, безумовно, ця історія.
Пане Іване, перепрошую, переб'ю. Можливо, це такий тонкий хід Трампа проти Китаю, адже ми знаємо, що Китай і Пакистан дуже тісно співпрацюють у військовій сфері і так далі. Перепрошую.
Безумовно. Ну, взагалі, багато хто розглядає Пакистан як дуже близьку Китаю країну, тому що Китай не хоче прямо конкурувати, верніше, створювати проблеми Індії, а через Пакистан він і створює ці проблеми.
Так, так.
Тому, можливо, це спроба от, і Трампа також якось налагодити контакти з Пакистаном. Ну, подивимося, наскільки вони втіляться в життя.
Мгм. Да, вони ж, він же, до речі, нову війну закінчив між Пакистаном і Іраном, перепрошую.
Так, так. Ну, з Пакистаном, Афганістаном ще. Я думаю, що зараз це на...
Ні, ні, не ту, от саме з Іраном він закінчив, він про це вчора сказав.
Ага. Ну, тут, тут бачимо, то, то я завжди жартую, головне, що в цьому списку не загубилась війна Азербайджану та Албанії.
<chuckles> Так, так.
Бо Трамп вже казав, що її е, завершив, але тим не менше ми бачимо оці всі заяви Трампа, щоправда, вони йому Нобелівську премію так і не принесли, але тим не менше, ось пості...
Так. Мгм.
і, до речі, власне, цей а, прем'єр Пакистану і казав, обов'язково треба, щоб Трамп отримав цю премію Нобелівську миру, він такий найвеличніша постать, постать наших часів. Тобто зараз якраз на цій нараді ми згадували реакцію Джорджі Мелоні, прем'єр-міністерки Італії, яка закривала обличчя в цей момент, що так, що не, не хочу взагалі, щоб моє обличчя хтось бачив о, під час цієї промови, тому що ну, стояти з кам'яним обличчям, ну, та, також не зрозуміють, а сміятись, ну, буде негативне сприйняття у Трампа. Так що тут о, свої нюанси, але все ж таки, якщо говоримо про ці торгівельні моменти, а, тут, о, як на мене, апріорі для Сполучених Штатів Америки все ж таки конкуренція з Китаєм – це основа. Щодо цих мит, а я не впевнений, одразу скажу, що буде сто відсотків.
Мгм.
Ну, таке враження взагалі, коли Трамп казав, що першого листопада це запровадить, насамперед він хотів, щоб Китай до першого листопада скасував оці свої листи іншим країнам. Тобто він прямо говорить, якщо цього не буде, якщо ви скажете, що ні, ви цього не вимагаєте, тоді не буде мит. Інше питання, що буде, якщо Китай піде, як то кажуть, до кінця і скаже, ні, це буде. Чи будуть ці мита, ну подивимось, тому що а, перша спроба Трампа піднімати мита ще в квітні, вона, м'яко кажучи, не дуже гарно спрацювала в Сполучених Штатах Америки, адже світова економіка настільки взаємопов'язана, що підняття мит на продукцію інших країн миттєво б'є по цінам в вашій країні.
Так.
І в США це відбулося. А, і навіть, ем, пам'ятаю, що навіть до цієї квітневої, квітневого підняття тарифів, коли по Канаді і Мексиці Трамп обіцяв підняття мита, то тоді сказали, що в принципі будь-яка автівка, яка виробляється в США, вона ж допрацьовується деталі в тій автівці, і ці деталі в сукупності разів п'ять перетинають кордон між США та Канадою.
Мгм.
І кожного разу, коли вони перетинають кордон, додаткові мита роблять їх дорожчими.
Мгм.
І тому підрахували, що в середньому на три тисячі доларів буде більше коштувати автівка, тому для США іти на таке загострення може бути небезпечним, хоча тут питання, знову ж таки, до ідеологів і до того, як медіа пояснять американцям це зростання цін. Тобто, якщо скажуть, що все,
Пане Іване, а як можна зростання цін пояснити, щоб його сприйняли позитивно в суспільстві? <laughs> Мені видається, це якраз...
а закину, закинути ідею, що ось як Росія це робить, ми за наше майбутнє, тому ми, нас там, не знаю, Трамп зараз сказав
Ну, мені видається, в Штатах це не спрацює точно.
абсолютно. І може у Трампа є сподівання, що це спрацює, але це не спрацює, тому що там люди прості, вони побачать. Це інше питання, що е, до виборів там лишається, якщо брати проміжні вибори, е, трохи більше одного року, другого листопада дві тисячі двадцять шостого будуть е, оці midterm elections, тобто коли обирають повні, повністю Палату представників і третину Сенату США.
Мгм. Мгм.
Але подивимось, що там буде, і, в принципі, у Трампа теоретично ще час є для того, щоб не так вже втрачати рейтинг, але зараз, якщо він йде на цю ескалацію, перша реакція буде, звісно, перенесення цін на значну кількість товарів, які зроблені в Китаї. Взагалі, ще років двадцять тому вийшло дослідження наукове в США, книжка ціла була написана на тему Year Without Made in China, і в якої, в якій, власне, казали, що в США нема жодної родини, яка прожила б рік без купівлі чогось, що зроблено в Китаї.
Мгм.
Тобто занадто велика ця залежність, і, відповідно, будь-яке підняття мит, воно миттєво призведе до зростання цін, і тут дуже буде важко Трампу знайти вірні слова. Тим не менше, чекаємо до завершення або жовтня, чекаємо, чи Китай піде на ці кроки, як США буде себе вести, тому що проблема, скажімо так, то проблема аутсорсу, коли дуже багато чого виробництв переносилось в Китай і інші країни Азії, і через це в США їх нема, і відновити ці виробництва може бути не так просто.
Мгм.
Це, безумовно, те, що заважатиме будувати Сполученим Штатам Америки конструкцію світу, де він, Китай не є, скажімо так, одна, тобто китайська економіка підпорядкована США. Тут це більше натяків, що це буде рівні стосунки, а отже, США повинні це враховувати, що вони не хочуть, але ну, тут треба або змиритися з цим, або думати, навіщо попередники Трампа, маючи на увазі Байдена, створювали союзи. Чи випадково не для того, щоб якраз протистояти Китаю? Ну тут чи захоче Трамп повертатись до підходів Байдена, ми ще подивимось, але, як на мене, якщо він хоче протидіяти Китаю, в нього немає іншого вибору.
Мгм.
А, ну, мені видається, в нього є вибір. Я не знаю, наскільки він його розуміє, сприймає, бо поки що я цього не бачу. Що я робив, на його, робив би на його місці, це точно. Я вирощував би Індію. Я б її укріплював би усіма доступними способами і виростив би конкурента на євразійському континенті.
Mm.
І, ну, врешті-решт, перетинання їхніх інтересів зняло б напругу в усьому світі, враховуючи, що це дві країни приблизно з однаковою кількістю населення, однаковим економічним потенціалом, який краще вже використав Китай, але, ну, який зараз переживає не найкращі часи в економіці. От, пане Іване, за умови, звісно, тут таке питання, можливо, ви якісь прорахунки робили, а можливо, це буде таким, знаєте, філософським питанням, за умови ідеального шторму, так скажу, для Індії, а, яка прагне дійсно вийти на світовий ринок, і вона рухається туди, там величезні інвестиції, до прикладу, компанія Google вливає мільярди доларів найближчі ро-, найближчі роки саме в Індію, багато туди виробництв переноситься із Китаю.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Коли ми можемо очікувати, що Індія зрівняється в економіці з Китаєм? Ну, відповідно, вона стане однією із потужних економік світу.
Ну, знаєте, враховуючи динаміку, враховуючи те, наскільки Китай випереджає Індію, ну, найближче десятирічне ще точно ні. Що стосується майбутніх періодів, ну, ось тут, можливо, в залежності від того, якою буде динаміка взагалі процесів. Зрозуміло, що з Google, з ай ті-сферою простіше, тому що реально дуже багато фахівців в ай ті-сфері саме індуси. Тобто тут зв'язки, взагалі, якщо подивитись на директорів ай ті-компаній, там дуже багато з них це етнічні представники Індії, і це, безумовно, допомагає комунікації з своєю материнською країною.
Свого часу, пане Іване, наводили такий парадоксальний приклад, коли ем, етнічний індус, який був в колоніальному гніті британців, став там прем'єр-міністром.
І
Мова йде зараз про попередника Стармера.
так, Ріші Сунак, безумовно. І що цікаво, Ріші Сунак одружений на дочці парла... депутата від е, партії Нарендра Моді в індійському парламенті. Такий є момент, тобто у Нарендра Моді і Ріші Сунака були прямі зв'язки через дружину Ріші Сунака. А тим не менше, ну це знову ж таки реалії глобалізації. Ми бачимо зростання ролі індусів і пакистанців, до речі, в Індії, ой, в, в, в Англії, мер Лондона пакистанець, нагадую, етнічний, що дратує, безумовно, Ізраїль зараз, тому що він там запроваджує такі мусульманські певні звичаї і дуже займає антиізраїльську позицію, що там відмічають і постійно нагадують британцям, що, може, ви якось зі своїм мером своєї столиці розберетесь.
Угу. Угу.
А тим не менше, зараз, зрозуміло, безумовно, я погоджуюсь, що в ідеалі для Сполучених Штатів Америки треба повернутися до, концепції Байдена, де Індія була основним союзником, тому що Індія – це, повторюсь, єдина країна з населенням, яке перевищує населення Китаю. Все. Всі інші країни в світі не просто мають менше населення, а суттєво менше. Там Сполучені Штати Америки – це третя за населенням країна у світі, там триста сорок, якщо я не помиляюсь, мільйонів, а в Китаї півтора мільярда.
Так. Так.
Тобто там період, коли будь-яка з країн в світі наздожене Індію і Китай по населенню, ну не знаю, це не в найближчі два сторіччя, скажімо так. А так що тут, так, то, тобто тут дуже великий відрив, і дійсно, враховуючи це, як на мене, треба будувати стратегії через хоча б Квад, оновити цю структуру.
А можливо, ніколи, да.
Нагадую, що це Сполучені Штати Америки, Індія, Японія та Австралія. Тобто це три країни, якщо ми беремо, окрім США, Індія, Японія, Австралія, всі з яких побоюються Китаю, і які, скажімо так, і, і це єднає їх на сприйняття Китаю, як на мене.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, США є країна, яка також конкурує з Китаєм. І тут Трампу все ж таки треба повернутися до цих моделей союзів і вибудовувати ці союзи саме з метою протидії Китаю, адже спроба, скажімо так, ускладнювати стосунки з усіма і паралельно продовжувати ворожнечу з Китаєм, вона може призвести до того, що всі об'єднаються довкола Китаю, а не довкола США, і це точно не потрібно Сполученим Штатам.
Так. Е, Так, пане Іване, дуже влучний коментар на рахунок Індії. Звісно, тема така, вона не дуже популярна, може видаватися на перший погляд другорядною, але е, тут, власне, пан Іван про що говорить. Трамп, він не має стратегії як такої, він мислить короткими категоріями, категорії своєї президентської кампанії. Прийшов у відділ побіділ, ну, вибачайте за русизм, але так він дуже любить. Втім, от сектор Гази показує, що це не працює, тому що він вже вчора заявив про готовність до відновлення бойових дій в цьому регіоні, тому що Хамас зброю не складає. А ми слідкуємо, друзі, за всіма подіями в світі, максимально прискіпливо їх розглядаємо, оцінюємо, розбираємо і це пояснюємо тут з моїми колегами на каналі. Саме для цього створений Центр громадської аналітики «Вежа». Я вам шалено дякую, друзі, за підтримку. Вам, пане Іване, дякую, що ви знаходите час поділитися своїми справді дуже змістовними науковими думками з приводу всього, що відбувається, але пояснюйте це максимально просто.
Дякую.
Спасибі вам і обов'язково побачимося.
До побачення, дякую.